О, блядь! Вітаю вас на каналі DBA. Сьогодні у нас буде така лайтова покатушка. Це вже перший день весни, тобто скоро цього снігу вже не буде. Але спробуємо насолодитися цією погодою. На вулиці сонячно. Також хочу з вами поговорити про зимову гуму на мотоцикл. Чи потрібна вона, чи не потрібна, мій досвід. Коротше, якось так, поїхали. Одразу скажу, що за зиму я перший раз буду в тому місці. Тобто я не знаю, що там по дорогам, наскільки вони проїжджені, не проїжджені. Але ціль виїзду чисто насолодитися останніми зимовими днями, так би можна сказати. Хоча по календарю сьогодні вже весна. Ну, але сніг ще лежить, на вулиці мінус. Тому... Ух ти, яка колія слизька. Ух ти, йомає. Чу-чу-чу-чу. Йопти, не можу виїхати. Бляха ти ж мух. Слизька капець. Ай. Ну, про гуму ми також з вами поговоримо. Давай, давай, чіпляйся. Фух, виїхали. Ой, за зимову гуму досвід у мене не дуже гарний, бо я зараз на літній гумі, на стоковій, яка йшла з мотоциклом. Ой, що я можу сказати? В цілому, якщо ви не їздите прямо по льоду, і зимою ви не виїжджаєте прям дуже часто, а з нашими зимами і снігу може не бути, і льоду не буде більшість зими. Тому, напевно, вам не потрібна ніяка зимова гума. Катайтеся на тому, що є. Я вирішив на початку зими, що хочу зробити саморобну гуму. І насправді, спойлер, викинув купу грошей, купу часу, купу нервів на це все. Але воно того взагалі не коштувало.
Що я можу сказати про свій досвід? Хотів я зробити аналог типу канадської шиповки, яка називається Cold Cutter. Це такі саморізи, які вкручуються в шип на мотоциклі. І, ну, за рахунок цього відбувається зчеплення, відповідно. Коротше, ці cold cutter просто один в один виглядають як звичайні кровельні саморізи, але, типу, з пропилом, щоб був зачеп. І можна було вкручувати його, відповідно, за це. Ну, одразу скажу, що я взяв найкоротші саморізи кровельні, купив пару покришок беушних. Спочатку ж хотів робити один в один як колкатери, але виходить, що знайшов відосик на ютубі, де чувак зробив так само, як я хочу. І він насадив і наклеїв, все як потрібно. Коротше, ну, саме так, як я хотів зробити. І в нього ці всі шипи благополучно повідлітали після першої ж покатухи. Ну, може не всі, але відсотків 80 там точно. Я зрозумів, що це фігня, тим паче, що коштують ці кровні саморізи не дешево. Тому вирішив шипуватися зсередини. І це також не найкраща історія, бо, виходить, оскільки я взяв найкоротші саморізи, стирчали вони, ну, міліметрів на 4-5 з покришки. І зачеп, звісно, був офігезний, але його було недовго. Але навіть не це найбільша проблема. І я вам казав, що я витратив купу нервів. Зараз я хочу пояснити, чому. Коротше, спочатку я всередину, ну, бажано прокладати пожарний рукав, я проклеїв армованим скотчем. Так, зараз давайте розминемося. Так. Я проклеїв армованим скотчем. І на першій же покатусі в мене попробувались обидві камери. Я додому ледь доїхав. Ну, висновки я зробив, замовив собі рукав пожежний. І з пожежним рукавом я вирішив, що цього ще буде недостатньо. Я позачищав шляпки, бо вони там такі з гострими кутами, я всіх пообточував, витратив на це просто купу часу. Але, що я вам одразу скажу, Що по факту, коли я розбирав покришку, то всі ці шляпки навіть заглажені через покришку, вони вже ще б трохи зробили дирку в камері. Бо я робив два слоя пожежного рукава, і перший слой протерся. Тобто я вам одразу кажу, що якщо ви робите шипи, <laughs> далеко від дому не від'їжджайте, повірте. Бо є висока ймовірність, що в найпоганіший момент у вас просто проб'ється камера. І ваша покатуха закінчиться раніше, ніж ви хотіли. І толку від них було насправді, ну, ні, насправді, коли вони нові, вони чіпляються офігезно. Але, ну, ви уявляєте, 4 мм того саморізу, який стирчить, ну, тонкою частиною. Ну, відповідно, це все історія на одну зиму, дай Боже, якщо реально є сніг, льод і так далі. А оскільки ж зими у нас не було, виходить, в цьому році, то ці шипи по ґрунтам, по асфальту сточилися взагалі швидко. Ну, коротше, шипи постачувалися. В результаті, оскільки резина була беушна, вона ніфіга вже і по багну не чіпляється, і по льоду не чіпляється. Коротше, викинув я на саморізи 600 гривень. Ще за 800 гривень я взяв пару резини, щоб по факту зрозуміти, що це все, ну, що попало, виходить. Не було ніякого сенсу цим займатися. Хоча, повторюсь, зачеп був офігезний, але недовго. Ох, і дорога брудна, звісно, сьогодні. Чогось я думав, що цей весь бруд він підмерзший. І тому не вдягнувся у нормальний одяг, який підходить під таку погоду. Так що якось так, за зимову гуму, це, напевно, все, що я хотів сказати. У підсумку воно того не варте. Зараз хочу доїхати в одне досить симпатичне місце. Там я вам трошечки зупинюсь, покажу його. Коротше, влітку я тут їжджу досить часто, бо це такий досить цікавий напрям, плюс це дорога до лісу класного, де можна покатати.
Ой, блін, не в той одяг я вдягнувся. Дороги просто розмісили нафіг. Ну, потренуємося по коліям їздити. Що я можу сказати? У мене ще бензину не так багато залито, тому <laughs> треба ще цей момент контролювати. Так. Отут вже цікаво. Треба, напевно, падати в колію мені. Ой, бляха-муха. Бляха, муха. Так, я зрозумів, краще злізу. Так от. Все, і по колії зараз вийдемо. Фух. До речі, десь тут влітку я нормально так розклався, бо їхав тут досить швидко. І мене в колії розкидало, і я через руль пролетів, напевно, метрів 5. І добре так на руку приложився. Тому ці колії — це небезпечна штука реально. Ух ти. Першу. Як бачите, без шипів нормально їздити можна. Звісно, обережно. Не дуже квапитись, бо морду зносить хана як. А коли морду зносить, це набагато небезпечніше, ніж жопу. Бо жопу спіймати не важко, а ось морду не завжди вийде. Назад ми з вами поїдемо трошечки іншою дорогою. Вона теоретично має бути простіша.
Бо бруд це, звісно, весело. Але щось я не подумав, що його буде так багато. Опа! Травку. Так, згадати б ще дорогу, бо влітку вона виглядає по одному, а взимку по-іншому. Ну, наскільки я пам'ятаю, нам прямо. Так, тут, здається, теж прямо. Так, чи ні? Да, прямо. Блін, я уявляю, що з цими дорогами буде весною. Бо це вже веселуха. А весною це раз місяць взагалі жесть як. О, блядь! О, грудиною в'їбався. Фух, бляха-муха, це покатуха. Весела. Досі важко дихати. Фух. Так, нам нагору. Головне, що тут в колію в цю не впригнути. Блять.
Фух. Я пересити. Ні, хера з вами заїдемо. Треба розвертатись. Слизько капець. Фух. Це бодра покатушка, я вам скажу. Фух, треба нейтралку. Фух, сподіваюсь, ребра цілі, бо болять, бляха. Фух. Давай, давай, давай. Хопа. Фух. З'їжджаємо звідси. Це жесть. Напевно, не доїду туди, куди я вам обіцяв, бо треба не заїжджати на цю гору, а я на неї фіг заїду. Фух. Але давайте, напевно, рухатися вже в сторону дому. Фух. Бо ребра болять реально неприємно. Дуже сподіваюся, що я нічого не зламав собі. Бо я, виходить, впав на руку собі і цією рукою вдарив собі чи ліктем, чи фіг його знає як, по ребрам.
Тому це досить неприємно. Хто каже, що ендуро це не весело, <laughs> як бачите, це дуже весело. О! І тепер я трошечки зрозумів, нафіга люди надягають ті бодяки на покатухи, бо, якщо чесно, я завжди трошки дивувався, коли ендуристи їздять прям в фул екіпі. Там оці черепахи, панцирі, вся фігня. І я щось думав, що це занадто. А виходить ніфіга. Бувають ситуації, от зараз мені б ця штука допомогла. Ну, головне, що мотоцикл цілий. А в мене то все заживе. І взагалі все нормально, крім того, що я весь в багні. Сподіваюсь, ребра не зламав, бо мені кореш розказував. Ах, блін, боляче скакати на ньому. Бо коли він зламав декілька ребер, <laughs> то він в лікарню пішов тільки на наступний день. Бо думав, що просто вдарився. Ну, і нормально все. Приїду додому, трошки спробую прощупати. Може, вони вже там на волосині тримаються в мене. <laughs> Ух, бляха, навіть зм'ятися трошки боляче. Так, давайте не повторювати помилок тих самих, ага. Тихо, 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 тихо. Так і хочеш розкласти мене. Ух, бляха. Так, отут. Ту-ту-ту-ту-ту. Навіть не знаю, як краще і куди краще. Давайте тут спробуємо проїхати. Так, обережно. Я зараз все одно з'їдемо в колію. Далі по колії. Ой, бляха, мої ребра. Давайте на першу. А зараз тут вийде виїхати. Фух. Блін, навіть цікаво подивитися запис. Наскільки на запису це виглядає, як я впав. Смішно чи жорстко, чи як воно. Так, ну зато, знаєте, від того, що я впав, є і плюси. Я тепер весь брудний і можна спокійно їздити по багну і не переживати, що ти сильніше заляпаєшся. <laughs> Тому нормально. Єдине, що чим швидше ти їдеш, тим сильніше в ребра віддає.
Фух, нормальна дорога. Кайф. Зараз має вже бути асфальт скоро. Буде прикольно, якщо це ще на відео виглядає смішно так. <laughs> А я там лежу, задихаюся, бляха. Давно, до речі, я так, ну, не падав, щоб прям лежати і встати не мог. Ой, ні, тут теж треба стоячи. Так, давайте сюди. Давайте другу передачку. Я, напевно, стоячи, бо тут колдойобіни, блін. Ух ти. Так, тут колії, я вже знаю. Ай, бляха. Я в цьому місці вже просто теж падав. Так. Сорян, шановні глядачі, що не така, може, драйвова покатушка, бо якось не до драйву вже, якщо чесно. Фух, бляха-муха. Зараз вже підійду до місця, де буду зупинятись. Треба трошки перевести дух. Ну що, я трошечки відпочив, пощупав свої ребра, <laughs> наче всі на місці. Не бовтаються, не тільопаються. Ой, блядь. Але біль стає все сильніше і сильніше з часом. Тому треба рухати додому, відпочивати.
Обережно, потрошку. Я не думаю, що довго буду зараз записувати, бо навряд чи вам цікаво, як я повзу з моїми тут, блядь, стражданнями нахуй, які нікому не потрібні. Тому зараз трошечки проїдемося. І, ну, якщо щось буде цікаве, я вставлю, якщо ні, то зустрінемося вже десь в кінцевій точці. О, ковзанку робили, нічого собі. Прикол. Я й не знав. Чесно, я раніше не бачив, щоб хтось ковзанку робив. Ну, вона така, звісно, невеличка. Чисто по кругу покататися, але красавчики взагалі. Я раніше теж таким займався. Ну, коли зими були більш-менш нормальні. Бляха, було б цікаво, якщо чесно, виїхати на лід. Але я думаю, ну його нафіг. Бо втопити мотик, ну цього мені ще не вистачало. Тим паче, я ж не на шипах, то я, може, про це ще й пожалкую. Так що не цієї зими точно. Так, ну що, я вже під'їжджаю до гаражу. Насправді, дякую вам за перегляд. Сорян, що випуск був такий трошечки скучний, напевно, бо не супердинамічна покатуха, але сподіваюсь, ви просто змогли насолодитися природою, зробити деякі висновки з <laughs> цієї покатухи. Тому раджу вам підписатися на канал, бо буде більше відосиків. Будуть, звичайно, більш цікаві, більш динамічні, коли трошечки все підсохне. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки. До зустрічі.